Доброго дня, шановні телеглядачі. Сьогодні я розкажу вам про природу нашого краю. Дивіться, яка краса навкруги. Оце ми їдемо зарослями понад Дінцем. Ось отут стояв блокпост рашистський. Стояло щось. Так що тут ще страшно ходити по сторонам. Їдемо по дорожці трішки тільки. Ось позаростало все. Нема проїзду гарного. Ось видніється Дінець. Рибаків нема щось. Раніше були, а зараз немає. Воно вже п'ять годин. Може, не клювало. Ну нічого, поїдемо подивимося, що, що тут робиться. Яка дорога. Дорога тільки веломашиною можна проїхати. Машиною не проїдеш. Ось отакі хащі. Оце більше людського зросту трава повиростала. Як оце тут проїжджати? Вон краса яка. Людям, які вдома сидять, хай хоч подивляться на оцю красу, на оцю природу. Коли таке раніше було, тут машинами їздили, ходили, все було, все колись було. А зараз позаростало так, що не проїдеш, не пройдеш. Ось які квіти біленькі, які ось їдемо, їдемо далі. Люди скосили, скосили траву, сіно, а ось Дінець. А рибаків так і немає. Ну нічого. Десь знайдемо і рибачка, може ж рибинку хто нам покаже. Ось ми приїхали на Ярікове. Зараз тут покупаємося. Підемо подивимося, що тут, що тут люди зробили, яка пристань, щоб відпочивати. Ось заходимо на пристань, отака є на Яріковому. Ось столик, стулочки і риба плаває навкруги. Оце така, така краса. Така краса, Дінець.
А ось там люди рибу ловлять. Зараз підемо до них, подивимося, може ж рибинку покажуть нам. Ось хлопці рибу ловлять. Кажуть, ще нічого нема, не клює. Ну прийде час, буде. Рибинку тоді ми так і не побачили, але побачили Дінець, побачили природу рідного края. Якщо вас зацікавило, пишіть у коментарях, що вам цікаво подивитися і з ким поспілкуватися. Україна понад усе. Ми переможемо.